Достань, Наталка, мішка в чорній сумці.
Зараз буде зважування, да?
Покажи мішочки наші. Що?
Наш суддя йде.
Не наша
Що, який у вас настрій?
Вже краще.
Вже краще, да?
Ну, маленький.
Що сприяло покращенню настрою?
Покльовки.
Яке?
Покльовки.
Покльовки?
Ай. Давайте быстренько, бо зараз тут тарування.
Діма, візьми, будь ласка, оцей бок,
3480.
3480.
принеси мені туди.
Тарування.
Ну, однаковий хай. Це може чуть-чуть більший.
Юль, допоможи, будь ласка.
Оту меншу, ну блін. Ой-ой-ой, в камиш, в камиш пішла. Іди бовтни, бовтни там. Бовтай, бовтай, бовтай. Роби шум просто. Не дно бовтай, а шум по воді роби.
Вийшла чи ні?
Да.
Вийшло, вийшло. Хорошо.
Да, у вас ціла технологія роботи.
Молодець.
<laughs> Технологія залякування.
Коротше, комусь треба стояти.
Витягуй, витягуй. Ну, покажи мені це.
Хто хотів мільйон баксів, загадуйте.
<laughs>
Зараз це будемо ми. <clears throat>
А ну, покажи мені цього красуна. О, який ти гарний.
Золота рибка. Опа, що це таке?
Що? Карпік кої?
Карпікої. І ловиться на такий патріотичний zigrig. Справжні українці ловлять на такі зіги. Десь кілошка.
Який гарний. Боже, який гарний.
Кіло 100.
Не випусти випадково, положи.
Та ні, не випущу. Зараз ще його пшикну спреєм.
Завжди треба прискати спрейчику.
Гвак-гвак.
Господи. <laughs>
Це для нього як зеленка.
Діма, він на мене плескає.
Не плискай, дай мішочка. Будь ласка.
Блін, і знімати хочу, і це все хочу. Блін.
Нічого, все добре.
Все, пакуй і ложи.
Хай поки тут полежить.
Треба швиденько перезакидатися. Вітаю вас, друзі! Ви на каналі KomandaA. Ми сьогодні на змаганнях, вон тут на Наташу оси нападають. UFFL. Фу, і на мене оси нападають. UFFL 23, етап BOUNTY. Ми на озері BOUNTY. Зараз добігла кінця перша доба. І по таким дивним стеченням обстоятельств, так би мовити, ми останні в зоні. Четвертий з чотирьох команд. І це дуже-дуже нас не радує. Зараз покажу, що ми робимо, як ми боремося. От. Є всі шанси у нас вийти вперед і щось трішки підловити. Но в нас немає крупної риби. Риби в нас дуже багато, і дуже багато сходів, дуже багато клювань. Але все, до речі, на zigrig. Але крупної немає. Найкрупніша риба у нас 5 кг. І найменша десь біля кілограма. Стандартна вся риба 2,5-3. Така в цих межах. Зараз покажу, що ми робимо. Так, сьогодні ми вирішили використовувати продукцію CarpDrive. Ловимо на отакі метод мікси. Ще маємо кріль халібут такі. І у нас сквід людворм пиліки. І сквід кріль варенка. Це приблизно один і той самий запах. Чому це одне, це інше, просто-напросто не змогли купити однакове. Тому вирішили варений бойл нам індивідуально скатали, тому він в такій упаковці без назви. Ну, до речі, одна упаковка є з назвою. О, кріль сквіт. Отакі бойли. Спортивна серія. Оце залишок тут десь кілограма 2 лишилося. 3 ми вже потопили в воду. Багато пиліків таких втопили. І отако. Оце наша отака от програма. У нас тут бойліки ці попапчики манго працюють. Рожевий такий не працював кальмар. Отакий їде вночі. Це кріль-креветка. Також вночі ставили бідвашку, сквіт кріль також. Помаранчева і жовта. До речі, гачки безбороді на цій водоймі, тому безбороді гачки. Дуже багато сходів, особливо з зіга. З донної оснастки сходів всього 2 чи 3, а все решта ловимо на зіг. З дна практично не хоче клювати. От це зараз стоїть дві палки з дна, тому що на зіг не клює. От бачите, 20 хвилин і 22. От. І покльовочок жодних. Ловимо виключно, якщо з дна, то ловимо з точки, ось метки на лесках. На зіг ловимо і далі, і ближче, і метки десь отут на палках. По-різному. Так. Чим кормимося? Пелеці CarpDrive, халібут, четверка, халібут, шістка, кріль, шістка, кріль, двадцятка, чотирнадцятка, там ще халібут. От такий вінегрет, можна сказати, з бойла, горіха і пелиця. От така от історія. Варений бойлік порізаний навпіл на 4, на 8, на різні частинки, на 3 навіть є. Вимочено все в ліквідах. Ага, ліквіди ще не показав. Змішуємо два отаких ліквіда, це кальмар восьминіг і кріль. Чого не одноіменні бойлам також не знайшли в магазині такі бойли, і за рекомендацією Олександра Кислюка взяли дві баночки цього бойла, цього ліквіда, перемішуємо їх, зливаємо один до одного, перемішуємо з водичкою, заливаємо отаку от наші бойлики. От це у нас будуть бойлики, закинемо на ніч, цілі половинки, тільки цілі половинки. Заливаємо в водичку і мочимо на ніч бойлики. Нам дуже потрібно декілька тяжких риб, тому що вони тільки можуть вивести нас наверх таблиці. А це тузло, яке клює на 3, 5, 7 хвилині на зіг після закидання, ну, нас нікуди не виведе. Ми другі чи то треті по вазі в зоні, от, але останні по трьом крупним рибам і по бігу. Тому нам треба крупна риба і будемо розпрацьовувати точку під неї. В принципі, що ми і робимо, о, наша риба в мішках пригає. В принципі, що ми робимо вже цілу добу, а її все нема. Була одна чи дві десь на тако навскидку сімерки. І отут от ми їх тягали на зіг також, і вони зійшли. Чому зійшли, не зрозуміло. Ну, сходить всяка риба. От так от у нас тут відбувається процес.
Це просто Наталка в магазин з'їздила.
А це ще Наталка ще в магазин з'їздила, вона привозила смаколиків. Це наш процес самих себе підгодовування. <laughs> Та й таке. Рибалим, ще щось вам покажемо цікаве.
Хлопці працюють. Ми теж працюємо.
Але ми трясця мощні пацани.
Час з чим-то, да?
Година 10. Це корінний житель озера BOUNTY, це не запускний.
Діма, акуратно, ти його так оставив відкритим.
О!
Може, вона мочить?
Стій, я його поверну.
Відтаровано вже? Чи вже все?
Я хочу його не порвати, щоб він ціленьким лишився.
Він же бідний думає, бляха, сам поможіть ну йому. О, так, о. О, <laughs> це махінька. Ну що, як думаєте? Ну що, тут у нас...
Що тут думати, все буде ясно.
А, ні, ні, Діма.
7630. Якось отак, оцей кабан, час 10, ми його тягали. Ох,
Давай, випускай. Ух, да?
на озері BOUNTY, на шоколадках BOUNTY, який крепкий получився.
<laughs>
Давай, брате, зви своїх побратимів. Вже не маєш сили поплисти.
Ну, як так, то сили було багато.
Як так, то тікав, що дурний.
Без води, може, довго вже лежить. Щось недовго.
Він зараз піде.
О, пішов. Ох, яка торпеда.
Ну.
Тішку.
О, хорошо. Саша його тягав, тягав, не витягав, каже, рука болить.
Тут і Саша щось тягне. Всім привіт, у нас уже фініш. Всі збираємось, зложуємось. Зараз чекаємо коментар від Дмитра.
Все, ми фінішували. Маємо надію, що ми треті в зоні, хоча дуже боролися за друге місце, але в нас просто-напросто не було крупної риби. Тузла багато, всього всякого мелкого багато, сходів дуже багато. А великої риби в нас просто-напросто не було. Ми ловили все підряд, все, що нам клювало. І то багато риби зійшло, такої як 5-6 кг, там під 7 кг, а прям таких, щоб монстрів, то нам навіть не клюнуло. Від того такий результат. От, із двох, із трьох, вірніше, таблиць <clears throat> рейтингових, якщо мені не зраджує пам'ять, по загальній вазі ми треті, по бікфішу ми четверті і по трьом найбільшим рибам ми також треті. Сума балів 10, да? Чи 9, чи 10. І ми обходимо, да, ще побачимо, ми обходимо нашого найближчого суперника на навіть не на один бал, а в нас рівна кількість балів.
Ще не знаємо, ще побачимо в кінці.
Чи то на один бал, чи рівна кількість, я щось так і не помню.
Рівна кількість була балів
Ну ми, коротше, по весу риби, по масі риби загальній, ми обійшли своїх опонентів і
по вазі.
Того ми треті. Ловили ми і з дна, і в товщі води ловили на zigrig. От. Покльовки на zigrig відбувалися тільки вдень. Увечері десь до 10-ї ми мали ще покльовки на zigrig. На пінку, не на пінку, а на піну рожевого кольору, помаранчевого та жовтого. Така жовто-блакитна, патріотичного такого розкрасу. О, оце на неї. Декілька риб нам відривали повідок, наш zigrig, та й таке. Якось так. Побачимось уже на нагородженні. Все, нагородження. Отака от штука. Команда, молодці. Відпрацювали, як має бути. Втомилися, страшно, спина болить. О, гляньте. Всі команди, всі фоткаються. Ми трішки запізнилися на нагородження, тому ми не зняли ці кадри, як нас нагороджували. Ну, то таке, така заслуга, як не заслуга. Все, друзі, всім хай щастить, слава Україні!